Доброго вечора. Збір у нас оце вже п'ятий чи шостий. Такий організований. Коли я вирішую, що через 2 дні на мене буде збір. Більше посередині не бігаю. Хоча бувало, звичайно, замовлення. Там кілограм, 2, 3, 4. І зробила для себе висновки, що хороші сорти полуниць, вони дійсно не дрібніють. Я думала, зірвала перші великі ягоди. Зірвала перші великі ягоди. І все, думаю, далі будуть дрібні. Висять такі якісь біленькі, маленькі. Мабуть, думаю, решта буде малі. Ні, ви знаєте, достигають, наливаються і також великі. Можливо, нема вже тих монстрів. Хоча, ну чого ж це мала ягода? Це дуже велика ягода. Зриваю, щоб не було білого кінчика. Наливає. Сучасні сорти наливаються до останньої ягодки. Ось дивіться, тут уже в нас залишилось на цій китиці дві ягодки оці. Так що і ці попередні, дивіться, які величенькі, гарні. Ось висить у нас бріла. Це бріла, це сорт бріла. Як кажуть, це покращена альба. Альба сорт дуже урожайний. У мене його немає. Я щось весь час, наче та кислувата, кислувата. Я думаю, замовлю брілу. Я не розчарувалась. Можливо, я й альбу замовлю. Ось на сонечку припеклась. Не дарма мені казала Люба, не зрізайте листя, буде вам захист. Спасіба, Люба, я постійно вам дякую за науку. Поляєва Люба. Ось гарні полунички висять. Коли зірвеш, думаєш, так, усе, більше не буде великих. Більше взагалі, мабуть, клубніки не буде. Приходиш, та я ж наче тут рвала. Ну я ж уже наче збирала, а вона є. Соната також ми її позбирали. Можна сказати, гарний перший збір. Ну, думаю, решта будуть дрібні. Ні, вона наливає, ось висить, дивіться, яка красуня. Дивіться, яка красуня. Би не це листя, яке закриває. Ось така красунька висить. Причому я зрозуміла, якщо чекати до того, що вона гарно достигне, тобто зернятка в ній зробляться темні, тоді вона взагалі кусаєш і смакотулька. І смакотулечка. Гарна. Оце ж не знаю, сьогодні збір у мене, а завтра вранці везем. А я щось одна, бо всі зайняті, мед качають. Ось такі в мене ягідки. Дивіться, які великі. Хоча маленькі незаслужено. Маленькі ягоди, які вже там відходять, або що кущик пов'ялий. Я вже думаю, щось із коренем, напевне. Да. То незаслужено. Маленькі ягоди дешево треба продавати. Вони, по-перше, дуже солодкі. Ми тільки що наїлися із внучкою їх так, що пішли воду пити. Бо солодкі наскільки, що аж погано. Аж тошно. Да. Дуже солодкі ягоди.
Невеличкого розміру. Взагалі зараз ягода вся солодка. Жодному із сортів, які в мене є. У мене Алегро, Бріла, Амі, Соната, Азія, Корі. Не розчарувалась. Корі родить монстрики. Ось там в сусідньому ряду, там висять монстрики. По сусідству Азія. Ви ж навпаки, оце Азія, а там далі Корі. До цих пір є монстрики і лайки, велика, 10 число. Це така важка праця. Чесно вам скажу, дуже важка праця. Вона приносить задоволення, естетичне. Ну, не так багато людей мають бажання займатися нею всерйоз. І, напевне, не дарма. Я не втратила ще бажання. Ну, все. Коротенький такий ролик. Всім здоров'я, успіху, миру і задоволення від праці. Задоволення. Дома не встигла зняти. Доброго ранку. Назбирали вчора ввечері та сьогодні вранці. Ну, десь около 75 кілограм. Ну, можливо, 70, бо ми ж не повні контейнери набираємо для транспортування, тому що не вдається в машину запхати так, щоб вони стояли в один ряд. Необхідно один на один класти. Ну, вже на даний момент продали десь 10 кілограм.
Почем клубника у вас?
Потрошку продаємо. Доброго дня. Ну що, залишається десь кілограм 24-25 у нас. Помаленьку йде. Не швидко, не йде. Стою, снідаю, полуничка смачна. Особливо вона ще набирає смаку після того, як вона це простоє ніч зірвана. Ще додатково стає солодкою. З задоволенням їм, не наїлась, не переїла. Дуже смачно.